Ви навіть не уявляєте, наскільки сильний вплив має звичайний напій, який можна зробити вдома. Але головне, більшість навіть не здогадується, що саме він може зняти з вас усе пороблене, увесь негатив, усі погані речі, що хтось міг навести на вас. Чи було у вас таке, наче все в житті йде добре, а потім раз і починаються проблеми? Спочатку дрібні невдачі, щось губиться, ламається, плани руйнуються. Потім серйозніші, гроші зникають, здоров'я погіршується, відносини розвалюються. І найгірше – це відчуття, що удача просто відвернулася від вас. Багато хто скаже: ну, це просто чорна смуга. Але тут все не так просто, як здається на перший погляд. Іноді причина цих проблем не обставини і навіть не власні помилки. Іноді це наслідки негативного впливу, який міг зробити хтось інший. Заздрісний погляд, злі думки, енергетичний бруд, що накопичується роками. Таке буває, навіть якщо ви в це не вірите. Як зрозуміти, що на вас є негатив? Дуже просто. Якщо ви відчуваєте постійну втому, погане самопочуття без причини, якщо у вас все валиться з рук, а ночами сняться тривожні сни, це тривожний дзвіночок. Якщо у вас були гроші, але вони зникли, якщо навколо вас раптом почали сваритися і розходитися близькі люди, якщо ви ніби втрачаєте себе, це може бути не випадковість, але є один простий спосіб, який допомагає очистити себе від усього цього. І найцікавіше, він настільки простий, що багато хто навіть не здогадується про його силу. Сьогодні я розповім вам про напій, який потрібно випити перед сном, щоб зняти весь негатив, пороблене пристріт, навіть родове прокляття. Дивіться до кінця, тому що в фіналі я розкрию всі деталі, які інгредієнти потрібні, як правильно його приготувати і що сказати, щоб він почав працювати. Вночі наш організм стає більш чутливим до всього, як до позитивного, так і до негативного. Саме тому більшість сильних енергетичних впливів проявляються у темний час доби, через кошмари, безсоння, раптові сплески тривоги або навіть відчуття чужої присутності у кімнаті. Але є один важливий секрет. Ніч – це також час, коли можна очиститися. Правильно підібрані природні компоненти здатні витягнути з вас усе негативне, зняти втому, очистити не лише тіло, а й енергію. І саме тому цей напій працює найкраще, коли ви п'єте його перед сном. Цей рецепт передавався з покоління в покоління. Його використовували знахарі, травники і навіть деякі ченці для очищення та захисту. Але головне – це не просто набір трав. Кожен компонент має свою особливу силу. Лавровий лист – його використовували ще у стародавніх ритуалах для захисту від злих сил.
Лавр очищає думки, знімає навроки та позбавляє від чужого негативу. М'ята допомагає зняти тривожність, розслабляє і відкриває енергетичні канали, щоб тіло змогло прийняти позитивні зміни. Мед символізує чисту, добру енергію, яка запечатує тіло від нових негативних впливів. Лимон очищує кров і наповнює організм свіжою силою, допомагає відновити баланс після стресу. Чиста вода – найсильніший провідник, здатний не лише живити, а й забирати з собою весь негатив. Але тут є одна важлива деталь. Самі по собі ці інгредієнти не спрацюють на повну силу, якщо не знати, як правильно їх змішати і що сказати в момент приготування. Ось покрокова інструкція, як зробити його правильно. У каструлю налийте 500 мл чистої води. Важливо, щоб вода була без домішок, можна взяти джерельну або хоча б відстояну. Додайте 3 лаврові листки і доведіть до кипіння. Як тільки вода почне закипати, скажіть: знімаю з себе все, що мені заважає, все, що не моє. Додайте до води жменю сушеної м'яти або 5-6 свіжих листків. У цей момент промовте: нехай спокій і світло прийдуть у моє життя. Видавіть у воду трохи лимонного соку і додайте чайну ложку меду. Перемішайте за годинниковою стрілкою і скажіть: нехай ця сила принесе мені оновлення. Зніміть з вогню, накрийте кришкою і залиште настоюватися 10 хвилин. Важливо не тільки те, що ви кладете у напій, але й те, з якими думками ви це робите. Не можна готувати його в роздратованому або тривожному стані. Спокій – ключ до того, щоб він запрацював. Не просто випийте, зробіть це усвідомлено. Сядьте в тихому місці, вимкніть телевізор і телефон. Тримайте чашку в руках і перед тим, як зробити перший ковток, скажіть: все погане відходить, залишаю тільки світле. Пийте маленькими ковтками, відчуваючи, як напій наповнює ваше тіло теплом і спокоєм. Після останнього ковтка закрийте очі на кілька секунд і подумайте про те, що хочете змінити у своєму житті. Цей ритуал не просто очищає, а й налаштовує вас на інший рівень енергії. Ви відчуєте зміни вже на ранок. Але є одна деталь, про яку мало хто знає. Якщо ви хочете, щоб очищення було глибшим і ефект тримався довше, є ще один важливий крок, який потрібно зробити після цього напою. Ви вже знаєте, як приготувати цей особливий напій, які слова промовити і як правильно його випити, щоб зняти з себе весь негатив. Але багато хто робить одну помилку, випиває напій і просто лягає спати. Це працює, але якщо ви хочете, щоб очищення було максимально ефективним, є ще один важливий крок.
Після того, як ви випили напій, потрібно правильно підготувати своє тіло і простір навколо. Чому це важливо? Тому що сам напій витягує з вас негатив, але якщо він залишиться у вашому домі, у вашому ліжку, у ваших думках, він може повернутися. Що потрібно зробити після напитку? Прийміть душ або хоча б помийте руки і обличчя холодною водою. Вода – це провідник, який змиває залишки негативної енергії. Коли ви миєте руки та обличчя, уявляйте, що з вас стікає вся втома, всі погані думки, усе, що вам більше не потрібно. Провітріть кімнату. Дуже часто негативна енергія накопичується у повітрі. Якщо ви прокидалися вночі з тривогою або поганим самопочуттям, це може бути тому, що повітря у вашій спальні насичене емоційним брудом. Відкрийте вікно хоча б на 5 хвилин, щоб звільнити простір. Перед сном скажіть кілька слів подяки. Важливо не просто очиститися, а й закріпити цей стан. Скажіть собі: я відпускаю все, що мені більше не потрібне. Моє тіло чисте, моя енергія чиста, мої думки спокійні. Результати можуть бути різними, але є кілька змін, які помічає більшість людей. Ви прокинетеся більш відпочилими, навіть якщо спали менше, ніж зазвичай. Голова буде ясною, без важкості і хаотичних думок. Відчуття легкості в тілі, наче з вас зняли щось зайве, менше негативу протягом дня, менше конфліктів, менше неприємних ситуацій. У деяких випадках на ранок може бути сильне бажання прибрати у домі або позбутися зайвих речей. Це хороший знак, означає, що ви інтуїтивно очищаєте свій простір. Чи потрібно повторювати це? Якщо ви відчули ефект, так, цей ритуал можна робити хоч раз на тиждень. Але якщо у вас накопичилося багато негативу, якщо ви пережили складний період або відчуваєте, що вас щось тисне, зробіть це 3 ночі поспіль. Це допоможе очиститися повністю. Головне – не просто пити напій, а ставитися до цього усвідомлено. Бо сила тут не лише у травах, а й у вашому намірі позбутися всього, що вам заважає жити вільно і щасливо. Якщо вам цікаві такі методи очищення, розкажіть у коментарях, чи був у вас досвід, коли ви відчували вплив негативної енергії. І чи спробуєте ви цей метод сьогодні.